Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Наш гість – відомий прикарпатський художник, доктор мистецтвознавства, професор Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, зокрема Інституту мистецтв, Олег Чуйко. Олеже Дмитровичу, моє перше знайомство з вами сьогодні, і хотілося б почути про вашу долю, як ви стали художником, де навчалися?
Художник – це, напевно, тільки одна із частин мого життя. Я народився в місті Тлумачі на Прикарпатті і мав дуже добру нагоду вчитися в художній студії Олександра Волкова. Такий був у нас художник, дуже професійний і надзвичайно талановитий педагог. І покоління, мої ровесники, дуже багато талановитих дітей, вони гуртувалися навколо Олександра Макаровича, і він давав надзвичайно тонке розуміння мистецтва і, власне, якісь основи образотворчої грамоти. І так склалося, що це надзвичайно мене торкнуло, і я продовжив свою освіту в Косівському коледжі декоративного мистецтва на спеціальності художнє дерево. Завершив 5 років тоді було. Це така досить ґрунтовна була фахова освіта. Після завершення Косівського коледжу навчався у Прикарпатському університеті на художньому факультеті. Ну і вже після завершення в аспірантурі навчався в Харківській державній академії дизайну і мистецтв на кафедрі історії і теорії мистецтва. На всіх етапах мені надзвичайно щастило із дуже талановитими викладачами. І так склалося, що моя діяльність була не тільки як художника, а і як мистецтвознавця, науковця.
Це, звичайно, допомогло мені і вже зараз працювати на кафедрі дизайну і теорії мистецтва в Інституті мистецтв Карпатського університету.
Навчаючись в Прикарпатському національному, звичайно, ви пізнали багатьох відомих прикарпатських художників. Хто особливо вам подобався, мав на вас вплив?
Ну, звичайно, Михайло Фіголь – це була знакова фігура, але мені хотілося б ще і згадати моїх викладачів, які згодом стали моїми колегами. Це Володимир Лукань і Лідія Хом'як. Тому що Володимир Григорович надзвичайно талановита і багатогранна особистість, яка, я думаю, вплинула на багатьох студентів. А мені особливо пощастило, бо коли я вже з 2000 року почав працювати у Прикарпатському університеті, то ми були колегами. Більше того, у нас був дуже такий довготривалий, понад 10 років проект «Нас сім», де ми об'єдналися сім художників: Богдан Бринський, Богдан Бойчук, Микола Павлюк, Володимир Сандюк, я, і ми робили виставки по всій Україні. Ми мали дуже гарну нагоду бути у багатьох містах України. Це і Київ, Хмельницьк, Кам'янець-Подільськ, Чернігів. Тобто ми 10 років займалися такою виставковою, активною виставковою діяльністю. Це надзвичайно приємні зустрічі, надзвичайно цікавих людей зустрічали. І, власне, Володимир Григорович Лукань був один з таких натхненників цього проекту. І надзвичайно приємно, що таке, як це від викладача до колеги, ну, залишились досить гарні враження. Ну, і Ліда Васильівна Хом'як, вона кандидат мистецтвознавства, дуже талановитий педагог. І, власне, вона допомогла не тільки мені, а цілій плеяді наших колег, власне, подивитися на мистецтво, скажімо, більш такою тонким і професійним поглядом. Надзвичайно талановита жінка, надзвичайно талановитий педагог. І це велика повага, що так вийшло. Також ми з нею працювали, вона працювала.
Сьогодні ви завідувач кафедри однієї з найкращих в Інституті мистецтв, про своїх колег і про своїх учнів.
Так, це мені надзвичайно приємно, власне, сьогодні говорити про кафедру дизайну і теорії мистецтв. Це одна з найбільших кафедр в Інституті мистецтв. У нас навчається понад 350 студентів і є 5 освітніх програм, тобто ми готуємо 3 спеціалізації бакалаврату, тобто дизайнер одягу, графічний дизайнер і дизайнер середовища. Крім того, у нас є магістратура по дизайну, і у нас на кафедрі готують докторів філософії, образотворчого, декоративного і реставрації. Ну, я мушу сказати, і це не буде перебільшенням, що на сьогодні кафедра дизайну і теорії мистецтв є одна з найпотужніших в Україні, тому що, дякуючи і керівництву університету, і керівництву інституту, ми змогли за останніх 10 років акумулювати, мабуть, найкращі кадри, які можуть бути на Прикарпатті. Ми можемо сказати, що у нас зараз працює 3 доктори мистецтвознавства на кафедрі, у нас 4 професора, у нас з 23 працівників тільки двоє не кандидатів наук. Тому це унікальна така особливість, і жодна кафедра дизайну в Україні не має такого складу. Ну і кафедра взагалі працює в різних напрямках. Зараз мені би хотілося акцентувати увагу, скажімо, на тому, що буквально кілька місяців тому ми створили Центр досліджень стратегії універсального дизайну Прикарпатського університету, і це унікальна в Україні структура, яка буде займатися науково-дослідницькою роботою і проєктуванням у сфері інклюзивності і створення доступного середовища, роботу із людьми з різними вадами слуху, зору. Крім того, ми працюємо над створенням безбар'єрного простору. З огляду на сьогоднішню ситуацію, війну, ми, на жаль, постійно поповнюємо кількість людей, які мають проблеми різні. І, власне, зараз ми змогли об'єднати людей, фахівців різних напрямків дизайну, які, власне, готові вирішувати ці проблеми. Зокрема, уже досить добре працює проект для людей із вадами зору. Ми створили, зокрема, під керівництвом доктора мистецтвознавства професора Надії Бабій, було створено цілий ряд тифлограм, які, власне, допомагають людям із вадами зору побачити мистецтво, побачити сакральну, зокрема, от ікони. І я вважаю, що це один з таких дуже перспективних напрямків діяльності кафедри, але, ну, як педагогу мені, звичайно, приємно, що не тільки мої колеги цим займаються, а ми максимально долучаємо студентів. Вони отримують унікальний досвід, вони отримують унікальні знання, які на перспективу дозволять їм виконувати надзвичайно важливу таку соціальну місію. Бо одна з найважливіших проблем, які, очевидно, нам прийдеться вирішувати після завершення війни, це максимально залучення людей із проблемами до нормального життя і, власне, мистецтво, побачити мистецтво, відчути мистецтво – це є одне з найважливіших наших завдань, зокрема і дизайнерів.
Олеже Дмитровичу, ви сьогодні прийшли до нас на програму з чималим доробком, і я бачу спеціальний альбом про вашу творчість. Зараз хотілося б почути про ваші роботи як художника, живописця, графіка. Про це, будь ласка.
Так, це альбом «Літургія серця». У мене була минулого року виставка персональна моїх робіт «Літургія серця». До цієї виставки був випущений двомовний альбом з роботами, відгуками. Я з 2000 року більш-менш активно працюю у різних галузях мистецтва. Найбільше я працював з розписом на шовку, освоїв, власне, технологію холодного батика і, ну, власне, я це називаю все-таки розпис на шовку, тому що там технологічно, скажімо, ми вже перейшли трошечки на інший щабель. Роботи у мене більше 20 персональних виставок в Україні, кілька виставок було в США, в Чикаго, в Українському музеї, 3 виставки персональні, також в інших містах Сполучених Штатів були. На сьогоднішній день я, скажімо, вже віддаю перевагу живопису і графіці. Буквально півтора тижня тому мав честь представляти Прикарпатський університет на другому арт-маркеті в Києві. Надзвичайно цікава, друга цікава подія. Як мені пощастило двічі побувати на цьому. Це є презентація галерей з різних куточків України, які в Києві репрезентували роботи різноманітних художників. Цього року було порядка більше 20 галерей. Надзвичайно сильні роботи, дуже, дуже цікаві проекти представляли. І, власне, я представив від Прикарпатського свою графіку і живопис.
Ви чимало мандруєте світом і, очевидно, ті враження, які ви отримуєте, передаються на полотні. І я чула, що навіть в якихось електронних проєктах, так?
Взагалі, я думаю, що Кожного художника, кожну творчу людину, напевно, найбільше надихають дві речі – це подорожі і люди. Те, що ми бачимо, ми якось перепускаємо через душу, через серце, і це дає натхнення щось створити. Особливо це, очевидно, складно сьогодні, коли, здавалося б, все проти того, щоби ми могли щось малювати, щось робити. Але, власне, зараз, як ніколи, для стійкості, для того, щоб зберегти ресурсність і мати якусь перспективу, ми мусимо кожен працювати у своїй галузі. Зокрема, я працюю і як художник. І дуже цікаву річ зараз ми розпочали у Прикарпатському університеті. Мені пощастило познайомитися з цікавими людьми, зокрема з Аллою Мартинець, яка запропонувала створити комп'ютерну гру, гру-вікторину за творчістю Ганса Христіана Андерсена. І спеціально для цієї теми ми вирішили розробити мапу гри з тими пейзажами, тими спорудами, які датськими, які, власне, надихали Андерсена на казки. А Андерсен – це світова величина в дитячій літературі, надзвичайно популярний в цілому світі.
Ця гра розрахована тільки на дітей чи й на дорослих?
Ні, ця гра розрахована, власне, там вікова категорія – це учні шкіл і навіть студенти. Вона дуже гарно зроблена. Я думаю, що ми зробимо і український, і англійський варіант гри. І це буде дуже, як сказати, такий цікавий образ. Щодо ігор, то я маю честь в Прикарпатському університеті із своїми колегами ми вже маємо певний досвід, тому що це вже буде третя гра, яку я розробляв. І
А які попередні були?
попереднє було до давнього Галича. Також ми розробляли з командою Прикарпатського університету і з моїм колегою, аспірантом Романом Петрівим. Ми також розробляли героїв гри і мапу.
Буквально минулого року ми зробили презентацію в університеті, не тільки в університеті був проведений всеукраїнський конкурс по грі по українській літературі, там також наш дизайн мапи є. І от зараз, власне, Андерсен, але чому Андерсен він такий виявився близький, тому що я створив серію робіт із пейзажами датськими і образами, і ми інтегрували ці пейзажі, власне, у мапу гри.
А тепер поговоримо про ваш доробок як професора. Ви принесли до нас на програму кілька своїх робіт, і давайте ми по черзі познайомимося з вашою творчістю як професора.
Дуже тут у мене також є досить багатогранна тематика. Культура монастирів Галичини 17-19 століття. Ця робота була написана у 2005 році. Вона видана після захисту моєї кандидатської дисертації, кандидата мистецтвознавства, і мене зацікавила тема монастирів, власне, в нашому регіоні.
А які саме там монастирі?
Тут, взагалі, це була одна з перших мистецтвознавчих праць по монастирській, взагалі по монастирях. Тут є більшість західноукраїнських монастирів з описами, з творами, які до них дотичні. Тобто це і Львівщина, і Франківщина, і, звичайно, наша Манява, і Гошів. Є історичний аспект, як формувалися колекції, як функціонували, як змінювалися. Наступна робота – це вже як це для серця. Унікальна пам'ятка, як на мене, і Богу дякувати, вона ще функціонує і живе. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці в Тисмениці. Унікальний іконостас середини 19 століття. Надзвичайно цікаво, церква розміщена. Церква взагалі має монастирську традицію і, власне, оцей монастирський контекст відображений, зокрема, і в іконостасі. Ну і в роботі також розповідається, звичайно, про Княгиницького, як же ж Тисмениця <laughs> без нього. Ну, така, ну і взагалі про мистецтво того, сакральне мистецтво того періоду. Наступна робота – це моя докторська дисертація. Докторську дисертацію я захистив у 2001 році в Національній академії наук в інституті імені Рильського. Мистецтво Галицько-Волинського князівства в контексті міжнародних взаємозв'язків. Це робота, яка узагальнює мистецтвознавчий і історичний погляд, власне, на мистецтво в широкому розумінні, в мистецтво, торгівлю періоду Галицько-Волинського князівства. І це вже також, як то для серця, вона ще свіжа, ще доробляється остаточні правки. Це мистецька спадщина Галицько-Волинського князівства в культурі середньовічної Європи. Це річ сфокусована, власне, на мистецькому доробку краю, на архітектурі. Є ілюстративний великий матеріал. Мені, скажімо, захотілося показати свій погляд на цей складний, такий багатогранний період, але який відіграв дуже важливу роль взагалі для формування українства, України і збереження нашої такої і національного мистецтва, і, власне, національного духу, тому що в той період також закладалася, власне, така наша ідентичність і державність.
Державність українська.
Так, дякую.
Олеже Дмитровичу, оці дві ваші роботи, вони мають всеукраїнське і навіть світове значення, тому що кожних 5 років ми відзначаємо якийсь ювілей давнього Галича, і тому надзвичайно цікаво це поширити по Україні і навіть у світі. Спасибі вам.
На завершення нашої розмови кілька слів про ваші плани. Все-таки ви маєте професорське звання, маєте величезний і педагогічний, і практичний досвід. На сьогоднішній день які у вас найближчі плани?
Я думаю, що плани у нас зараз у всіх одні. Нам треба буде дуже багато працювати для того, щоб наша країна, вона точно вистоїть, вона точно переможе, і в нас буде важливе завдання, щоб наша молодь, наша культура могла відповідати і бути справжньою, модерною, європейською. І для цього дуже багато треба буде працювати. Працювати системно, працювати у всіх галузях, зокрема і в освіті, зокрема і в мистецтві. І ті речі, які я зараз бачу, вони навіть дещо несподівані для мене, бо так виходить, що я досить багато їжджу, спілкуюся.
В плані конкретики ви не хочете розкривати свої плани поки що, так?
<laughs> Конкретика буде вже коли буде результат.
Спасибі. Спасибі, Олеже Дмитровичу. Побажання добра, радості, подальшої творчості і вдячних учнів.
Дякую. Дякую.
Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Гість студії, доктор мистецтвознавства, професор Інституту мистецтв Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Олег Дмитрович Чуйко. На все вам добре.